Привіт усім! Сьогодні ми спробуємо зробити такі браслетики на меморі проволоці. От один із таких браслетів, щось зробимо, скомпонуємо. Для цього нам потрібна буде ну, така меморі проволочка. От. Тут діаметр, якщо звідси сюди, це буде шість сантиметрів. От, і щоб нам ну, скомпонувати, ми зробимо, звичайно, не такі, от можна і такі тут набирати, різні бусини підбирати, тут є і натуральні камені, от, і дерев'яні, і бісер. Тобто можна по-різному компонувати на ваш смак. Отакий зелений. Теж тут є і просто скляні бусини, і от натуральні вставочки, і просто такі от, ну, усі, які вам подобаються, можна компонувати. І головне, що він от на кінцях отакі вісюльки можна робити. І головне, що він отак от дуже приємно одягається, нескладно. Отак от бац, оділи, вділи, і нормально можна на літо якраз легкий дуже браслетик. Можна так легко його як зняти, так і вдягнути. Отакий червоний. Теж дуже гарно виходить. Отакий тут різноманітний бісер, бусини. На ваш смак можна підібрати. Це він скільки тут трьохярусний. От, можна от на ваш смак підібрати, як вам подобається, більший, менший зробити. От, тобто, такі легкі браслетики я люблю носити на літо. От, для цього ми візьмемо спочатку таку меморі проволоку, потім одягнемо нашої от такої, тут от візьмемо допоміжну штучку таку, щоб закріпити нам, щоб у нас бусини не вилітали. Можна, звичайно, на кінці цієї проволочки зробити петельку. Ну, от спочатку ми підбираємо отак от, скільки тут, щоб була один, два, три ряди ми хочемо робити. І отак десь з запасом. Отут от десь з запасом, щоб у нас від цього було. Десь отак от відрізаємо.
Можна трошки більше, трошки менше. Отак відкусуємо кусачками. Да. Щось тут поганувато відкусується. Опа. Треба більш якісь міцні взяти кусачки, щось ці поганувато відкусують, не дуже сильно. Оце ж не задача. Ну, буває. Ага, відкусили. Так, потім тут робимо таку невеличку. Ну, хоча, якщо ми будемо з цієї сторони набирати, ми візьмемо спочатку у нас на цьому кінці, що ми таке придумаємо, у нас буде, можемо взяти отаку світлу бусину. У нас буде, ні, спочатку ми візьмемо декілька, ми ж хочемо, щоб у нас була отака, з таких бусин чорних, наприклад. От у нас такі тут різноманітні, можемо на вибір собі вибрати або чорні бусини. От у нас тут такі є різні. От на різні на вигляд. Або фіолетові, або отакі чорні, або світло-чорні, або навіть отакі чи такі. Можна і такі підібрати. Як йому, як кому подобається. Ми будемо спочатку брати отакі бусини, легкі. Можемо взяти отакі, щоб у нас був зовсім літній браслетик. Отакі підібрати собі бусинки. Можемо взяти, щоб був не чорний, не такий, не, а легесенький зовсім. Для цього ми візьмемо, ну, таких більш синіх, да, кольорах, якщо от цю бусину от під, підберемо, отак от у нас буде посередині ця бусина, потім оці по бокам такі, щоб висвітлювали. Потім якісь можемо або таку вибрати комбінацію, або більш отаку прозору комбінацію. З цієї сторони от у нас вибір є таких от, якби теж квіточок, розділювачів. Можемо підібрати отакі, наприклад, взяти собі, отак от їх поєднати. І потім отакі от викласти вже отак от з цієї сторони, або такі бусини, які нам краще будуть дивитися, отакий браслетик. Да? Якщо у нас буде легкий на літо, такі підберемо. Отак от у нас буде, да? І потім, де тут у нас заглушечка, На кінець ми беремо якусь таку, можемо взяти така, щоб у нас трошки відрізнялася, да? Або таку темненьку, трошки буде відрізнятися від цієї, отака темна на цьому кінці. Візьмемо отак от, спочатку цю одягнемо. Ні, не будемо спочатку з ці, з цієї, пару штук таких візьмемо з цієї сторони, щоб нам весь браслет не проходити. Візьмемо отак от, наберемо. Потім тут візьмемо цю кінцеву, ну, щоб якби набрати початок. Нам взагалі цей весь ряд, отак от ми її закріпимо, щоб нам, щоб просто не вивалювалися бусини з цієї сторони, вони не виходили. Отак от. Вони у нас будуть якби заглушкою заглушені. Отак от. І набираємо весь цей ряд, навіть півтора, отаких от бусин. Таких от оцих маленьких. У нас буде цей перший рядок із таких от прозорих бусин. З цієї сторони вони у нас будуть, і от з цієї сторони. А посередині будуть оці великі бусини. Отак у нас вийде. Ну, взагалі це з цієї сторони отак буде. Отут у нас буде. А тут ми будемо бачити, от з цієї сторони у нас будуть... Ну, в общем, набираємо, потім я покажу ближче, як вийшло. Потім, коли дійшли до середини, набираємо таку комбінацію. От ми дійшли, да, до середини, набрали перший, перше коло таких прозорих біконусів по чотири міліметри. От, потім набираємо з бусину таку комбінацію. От, і далі продовжуємо знову набирати оці аж до кінця. От, а потім будемо робити петельки. Потім на кінці, коли ми вже набрали весь браслетик, робимо отаку чорну, темну, темний біконус і робимо отаке, якби заокруглюємо нашу штучку.
Ой, тут, щоб тільки у нас не розпалося з цієї сторони. Теж отак от робимо обережно таку кулечку. Круглого самі підтягуємо. Опа. Щоб у нас тут не було проміжку. Обережно. Тепер з цієї сторони так само. Все добре підтягуємо цю сторону, всі бусини. І тепер робимо якби заглушечку з цієї сторони. Знімаємо цей наш, одягаємо чорну, теж чорну бусину. Все добре підтягуємо всі бусини, щоб у нас не залишилося проміжку. Перевіряємо. І з цієї сторони теж робимо таку ж петлю. Обережно. Ой, щоб тільки не зламати, але воно, бо воно може і зламатися. Опа. Робимо обережно нашу заглушечку. Все, ми зробили такий браслетик. Опа. Такий цікавий браслетик на літо. Тепер можемо ще зробити, от як оцією такі вісюлечки підібрати якісь. От у нас є така бусина, наприклад, отакі, щоб вони висіли, або підібрати для неї таку шапочку якусь теж взяти, наприклад. Ну, у нас вже така була, да, шапочка. Можемо взяти тепер Для цієї вісюльки отакі дві бусинки. Можна і менші, в принципі, взяти. Можна і такі вісюлечки. Для цього у нас є, зараз я покажу, отакі піни, вже навіть готові. От, потім ми візьмемо таку бусинку, наприклад, невеличкі якісь візьмемо. Нам підібрати краще. Вона така невелика. Отаку і таку, і, наприклад, щоб у нас було по біконусу, да? Оскільки у нас були вже такі біконуси, візьмемо, отаку зробимо штуку, отак от. Потім зверху візьмемо таку невеличку і отаку, да? Або можемо взяти, щоб у нас трошки відрізнялося, наприклад, темну таку якусь, таку темну, яка у нас була на кінці. Отаку, наприклад, да? Отаку вісюлечку можемо зробити. І також її завернути отут от біконусом, зробити петлю. Отак от робимо маленьку петельку. Перед цим ми ще е, додаємо таку невеличку кільце, одягаємо сюди, на цю петлю. Отак от, щоб у нас висіла вона. І отак от загинаємо, якби, да? Трошки ми занизько взяли, треба трошки виправити. Назад повернемо. Воно може, це треба все обережно робити. Десь звідсиля починаємо загинати обережно.
Таку невеличку петлю робимо. Отак от. Тепер беремо цю штучку і отак от роз'єднуємо, одягаємо на оцю і назад одягаємо обережно, закриваємо, і у нас вже буде з однієї сторони така вісюлечка. І таку ж саму робимо з другої, от з цієї сторони. Таку саму. От такий у нас вийшов браслетик з такими вісюлечками. Можна такі ж схожі сережки зробити і кольє до такого набору. Такий легкий, дуже добре одягається браслетик на літо. Саме те. Так, одягається. Легкий, простий, на кожен день, не захаращений бусинами. Отака краса. За півгодини можна зробити. Ну, там, якщо довше, то десь годинку. За годинку можна зробити такий простий, легкий, гарний браслетик. Усім дякую за коменти, лайки, підписку. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!